Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали! Циганський сцикун Тайсон Ф'юрі та екс-чемп UFC Френсіс Нганну провели першу прес-конференцію напередодні свого бою. В ході конфи циган розповів, що готовий провести другий бій з Нганну за правилами ММА, а закінчилось все традиційною битвою поглядів та демонстрацією циганського бойового целюліту. Джон Ф'юрі розповів, чому ніхто не хоче битися з Деонтеєм Вайлдером. Ось що сказав старий. Вони всі його бояться. Тайсон тричі розкатав Вайлдера. Всі ці люди ніколи не вийдуть у ринг з Деонтеєм. Усик, Джошуа, усі вони бздять. Гроза логопедів Філіп ХРГОВИЧ може стати на заваді мордобою Усик-Ф'юрі. Ось що сказав хорват. Згідно правил, Усик має битися з обов'язковими претендентами, а я наступний у черзі. Я не погоджуся на відступні. Можливо, якщо це буде якась шалена сума, але відчуваю, що цього не станеться. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.